Спортивні новини про події, які обговорюють, та людей, про яких говорять. У Львові завершився чемпіонат України з легкої атлетики. Харків'яни здобули дві золоті, дві срібні та одну бронзову нагороди. Марина Килипко здобула очікувану перемогу у стрибках з жердиною. Рекордсменка країни подолала чотири метри тридцять сантиметрів. чотири сорок не взяла. Тетяна Гамора заробила бронзу три метри сімдесят сантиметрів. Артем Левченко захистив титул у штовханні ядра. Він виграв змагання, закинувши семикілограмовий снаряд на вісімнадцять метрів шістдесят шість сантиметрів. У жіночому ядрі Софія Ромасюк посіла друге місце з особистим рекордом, який тепер складає шістнадцять метрів шість сантиметрів. Катерина Табашник, яка також представляє обласну школу вищої спортивної майстерності з легкої атлетики, стала віце-чемпіонкою України у стрибках у висоту. один метр вісімдесят сім сантиметрів вона взяла з другої спроби. На рубежі метр дев'яносто Табашник тричі планку збила. Жіночий футбольний клуб «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» розпочав новий чемпіонат України у вищій лізі з двох розгромних перемог. У стартовому турі харків'янки обробили у Житомирі Полісся вісім один. У другому розколошматили Ладомир із Володимира в суху. Початок поклала капітан команди Дар'я Панащенко, яка забила шикарний гол уже в дебюті на восьмій хвилині. У середині тайму Вікторія Гірин подвоїла перевагу прямим ударом з кутового, а незадовго до перерви Апанащенко, оформивши дубль, закрила першу половину три нуль. Грати так грати, а грати добре, забивати ще. Відпочивши, дівчата Наталії Зінченко швидко вжалили гостей двічі. На п'ятдесят восьмій хвилині Варвару Новікову засмутила Надія Куніна. На шістдесят третій м'яч у ворота Ладомира відправила Юлія Шевчук. Гра зроблена, залишалося насолоджуватися футбольною естетикою і двома голами у виконанні Єлизавети Молодюк. Замінивши у другому таймі Апанащенко, вона відзначилася на сімдесят четвертій хвилині та у компенсований час. сім нуль – це набагато більше, ніж який біль.
Перша гра у нас вдома. Спочатку перші хвилини все у нас виходило, але трошки потім, потім знов трошки жара, і нам завадила вона грати швидко. Але знов те, перемогли, це головніше для нас зараз. Пограли дівчата, був певний час відпочити дівчатам, хто грав до цього. Тобто те, що ми планували, все, все сьогодні вийшло. Головне, що без травм.
Після другого туру першого етапу жіночої вищої ліги чотири команди мають по шість очок. Ворскла, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Сістерс Одеса та Шахтар.
У тринадцятому турі футбольного чемпіонату Харківської області центральний матч відбувся на стадіоні «Нова Баварія». Донбас-Слов'янськ, Маяк Валки. Шоста та третя команди таблиці відповідно. Початок зустрічі видався веселим. Суперники запропонували один одному швидкий та комбінаційний футбол. Арбітр Володимир Думенко тримав ситуацію під контролем, до дрібниць не чіплявся, свистів нечасто, тільки по ділу. Як, наприклад, на двадцять шостій хвилині, коли захисник «Маяка» Дмитро Шабалтас сфолив у власному штрафному майданчику. Безперечний пенальті. Капітан Донбасу Олександр Мачулін пробив з точки бездоганно. Надалі номінальні господарі намагалися збільшити відрив. «Маяк» не хотів йти на перерву, програючи. Моменти були, до реалізації справа не дійшла.
Пропустили не обов'язковий м'яч з пенальті, п- індивідуальна помилка захисника. А так в цілому він був, я скажу, рівний, а десь більш за нами. Е, В перерві настрой, був настрой такий, що треба вийти і зламати цей е, хід матчу, хоча, в принципі, ми грали добре.
Відразу після перерви рахунок міг змінити граючий головний тренер Донбасу Олександр Ситнік, але у ворота не влучив. На п'ятдесят сьомій хвилині повторилася ситуація з першого тайму. Шабалтас привіз другий пенальті за старою схемою. Мачулін знову пробив у правий від Миколи Зінченка кут два нуль. «Маяк», опинившись на краю прірви, не здався, допомогли заміни, та й суперник почав підсідати. На сімдесят першій хвилині джокер гостей Олександр Косяк відродив інтригу. Через п'ять хвилин рахунок став рівним. Слов'янці завалили Ягуфа Халілова у штрафному майданчику. Думенко вказав на точку, сам постраждалий привів вирок у виконання. На вісімдесят сьомій хвилині валківці вийшли вперед. Ілля Корсун, завершивши зусилля партнерів, приніс «Маяку» вольову перемогу три два.
Зробили відповідні перестановки, відповідні зміни, внесли корективи в ігру, і такий в нас результат був свідомий для нашої команди. Потенціал в команді є, будемо боротися за призи місця.
Але інтрига зберігалася до останньої хвилини.
Так, інтрига зберігалася. Ну, могли ми ще й забити, але нам достатньо <laughs> три два. Тому вітаю команду нашу, футбольний клуб «Маяк» з перемогою, з важкою перемогою, але три залікових очка у нас в кишені.
Соперник был хороший, нагнетали. Им надо было отыгрываться.
Суперник був хороший, нагнітали, їм треба було відіграватися.
У нас много людей, кто заболел и после, ну, были не готовы полностью на девяносто минут.
У нас багато людей, які захворіли і були не готові повністю на дев'яносто хвилин.
Пришлось менять человека три-четыре, вынуждены были замены.
Довелося їх міняти.
Ну и парням было тяжело войти в игру, наверное.
Вимушені заміни, хлопцям було важко увійти в гру. Напевно, гра у нас трохи зламалася.
И игра чуть у нас сломалась, они забили первый.
Вони забили перший, на тлі цього після забитого гола остаточно оговталися.
И на фоне того, ну, это вот за счет забитого гола они чуть воспряли духом, а мы, наоборот, чуть испугались.
А ми навпаки трохи злякалися. Ну і вийшло так, що вони додавили нас, а ми не змогли зібратися після пропущеного.
И, ну, получилось так, что они даже додавили нас. Не смогли мы собраться после пропущенного.
Набравши двадцять п'ять очок, «Маяк» піднявся в таблиці на друге місце. Від Шарівки він відстає на одну перемогу. Ніка СМК Богодухів замикає трійку лідерів – двадцять два очки. Донбас, який має п'ятнадцять турнірних балів, опустився на восьму позицію. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.